Ми з вами, друзі, починаємо з Вінницької області по двадцять третє травня на наступні три доби. Вінницька область. Вінницька. Вінницька <clears throat> випадає, бачите, з повітря загрози випадають. Е, можливі інциденти, не нехтуйте тривогами, начебто не критично так випадає, але, друзі, ось якісь об'єкти, це можуть бути і промислові, і на краях області, на краях самого обласного центра, на промислові більше випадають. Треба бути от уважними, обережними. Десятка тут трифова вказує на промислові об'єкти, валет тут пустий, можуть бути хто поруч з такими великими промисловими об'єктами, там інфраструктурними. Треба бути обережними, обов'язково дотримуватись повітряних тривог. Добрий ранок, добрий ранок всім. Далі Волинська. Волинська по двадцять третє травня на три доби. Волинська більш-менш ситуація контрольована, такого прям критичного не випадає в основному розкладі. Дотримуйтесь повітряних тривог <clears throat> і увага, випадає, орки випадають пусті, тобто можливі якісь їхні плани будуть на ці, на наступні три доби, але вони пусті. Значить, наші справляються з ситуацією. Будьте уважні, загально повітряними тривогами не нехтуйте. Ось так. Далі дивимось. Дніпро. Дніпро по двадцять третє травня. Дніпро. Тут випадає, бачите, дев'ятка пікова — це не прям велика небезпека, але вона є. Тут, бачите, біля місця, біля міста. Також промислові об'єкти, об'єкти інфраструктури, будьте уважні, хто там поруч живе. Також вказують на околиці міста і на е, краях області також можуть бути інциденти, бо тут вогняна карта випадає, можуть бути і далі по області якісь інциденти, тому будьте уважні. Все ж таки Дніпро, увага випадає, будьте уважні, бо можуть бути якісь, бачите, інциденти біля Дніпра тут випадають. Далі Кривий Ріг. Добрий ранок, знов чути ваш голос. Дякую. Дякую. Вам також. Всім дякую, друзі, хто доєднався, не забув поставити лайк. Так, дивимось Кривий Ріг на три доби.
Тут випадає, бачите, зло, удар випадає. Тут не удар, тут карта зла випадає. Але хоч воно і пусте, все одно загрози тут є. Треба бути уважними, друзі. Промислові об'єкти, бачите, десятка трифова тут вказує на промисловість, промислові об'єкти, промислові регіони. Ну і загально там постійно на промислових об'єктах якісь роботи, там вибухи проводять. Але тут все ж таки увага є, будьте уважні, можуть бути якісь інциденти, начебто вони випадають незначні. Дуже хотілося б, щоб вони незначні, але тут попередження таке серйозне. Треба бути уважними. Не нехтуйте тривогами, і тоді все буде добре. Далі. Донецька. Донецька область по двадцять третє травня. В Донецькій області, бачите, випадає зло, випадає от де межа, межа, де бункерного ось цих орків надії, ось де вони надіються десь щось там втримати або захопити, але все одно їх надії зміни, змінюються, тобто вони з, е, програють, так можна сказати. Біля лінії фронту міста, містечка, селища, будьте уважні, там випадає, бачите, десятка пікова вказує на, розмеж... на межу, це лінія фронту, края ось області, також будьте уважні, хто поряд там з лінією фронту, міста, містечка, обережно. Випадає зло, можуть бути ще якісь там інциденти такі неприємні. Увага випадає. Далі дивимось. Житомирська. Житомирська по двадцять третє травня. Житомирській області випадають інциденти, зло, бачите, випадає. Все ж таки, будьте уважні. Тут випадає увага. Якісь інциденти тут можливі. Орки тут, бачите, з повітря можуть нести якусь загрозу. Випадає більше якийсь промисловий або промисловий регіон, або промислові об'єкти. Під загрозою, хто поруч, поруч з такими великими знаходиться, треба бути уважними. Загально, начебто, наші та контролюють ситуацію, але увага така більш до попередження випадає. Далі. Закарпатська. Закарпатська по двадцять третє травня. Закарпатська область. Тут випадає, бачите, карта удару випадає. Це може бути пов'язано із місцевими якимись там інцидентами на місцевому рівні. Порівнюйте з загальним розкладом. Друзі, чим важкіше і чим важкіший загальний розклад, тим вірогідність більше, що можуть бути якісь там інциденти, пов'язані саме з от, вірогідністю обстрілів таких. Далі дивимось. Також природні можуть бути такі катаклізми, тому, друзі, дивіться обов'язково загальний розклад, він узагальнює по всім областям. Далі Запоріжжя.
Запоріжжя по двадцять третє травня. Запоріжжя. В Запоріжжі випадає захист. Захист будуть, вони, бачите, орківські дії тут випадають, вони випадають націлені, знову ж таки, тут теж промисловість, тут випадає околиці, кордони, але захист. Все ж таки наші можуть діяти, тому якщо будуть повітряні тривоги, не нехтуйте, будьте в укриттях, бо наші діють. Можливо, це по факту захист іде, тобто збивають ворожі цілі, можливо, на випередження працюють по ворогу, а може захист випадає так, що все буде добре. Але будьте уважні, друзі, все одно не нехтуйте тривогами. Далі. Івано-Франківська. Івано-Франківська по двадцять третє травня. Івано-Франківська, тут випадає попередження, увага, будьте уважні, обережні. Ще можуть бути повітряна небезпека, бачите, ще там залишається. Там, бачите, є все ж таки якісь ще невичищені або при... хто поприїжджав там, ці, можливо, зрадники, якісь такі прихильники і так далі, ворожі. Вороги України там знаходяться. <clears throat> Ще далі дивимось. Київська область на наступні три доби. От в Київській області дуже уважно треба бути. Вони ще, бачите, на наступні три доби будуть продовжувати ось це. Увага випадає. Увага випадає, друзі. Треба бути уважними. Тут попередження є по області. Будемо надіятися, що наші будуть там все ж таки все це збиває, збивати, але по Київській області попередження є. Десь можуть бути інциденти. Далі дивимося саме місто Київ. Столиця по двадцять третє травня. Столиця. В, ну, на місто, бачите, на Київ так наче нормально, тобто наші будуть справлятись. Ну, все ж таки повітряні, бачите, повітряні об'єкти ворожі тут присутні, об'єкти промислові, інфраструктурні, більше навіть промислові. Можливо, навіть щось може з водою буде, буде пов'язано, щось таке, друзі. Тому увага, по області, по регіону попередження випало, обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог. Далі. Кіровоградська область по двадцять третє травня.
Кіровоградська область. Тут з краю випадає, будьте уважні, бачите, з краю області якісь незначні можливі інциденти будуть. Вони випадають тут не критичні. Вони не критичні випадають, орки все ж таки пусті, значить, можливо, вони будуть десь об'єкти інфраструктури або промислові об'єкти десь щось намагатися влучити, але пусто, воно щось не виходить все одно у них. Не слава Богу, наші справляються, будуть справлятися з цим. Далі. Так, увага, область, це може бути повз область, там збоку чіпляти область, але все одно будуть тривоги, не нехтуйте, друзі. Загально випадає, повинно бути все під контролем, все ж таки наших. Далі. Львівська. Львівська область по двадцять третє травня. Львівській області тут випадає удар, попередження є, він по оркам все-таки випадає. Значить, вони не досягнуть там своєї мети, наші військові тут захищають. Бачите, у Львові тут більше випадає захист, націлені на об'єкти промислові, якісь промислові, ось таке, промисловість. На це націлені також сільгосп, сільгосп так, також може бути. Ось такі у них зараз, ось такі вони обирають зараз цілі. Далі, друзі, Миколаїв. Миколаїв на наступні три доби по двадцять третє травня. Миколаєві випадає захист, випадає, бачите, король піковий вказує на захист, дев'ятка вказує, що якісь можливі незначні інциденти все ж таки тут можливі, дев'ятка на це вказує, але вона дуже слабка з порівнянням до цього короля, він вказує на захист. Значить, наші або будуть прямо діяти, збивати ворожі цілі, або захист випадає, ви знаєте, як, коли просто ворожі всі об'єкти знищуються. Тут все ж таки випадає, будьте уважні, тому не нехтуйте тривогами, загально контролюють ситуацію. Одеська область далі. Одеська по двадцять третє травня. Одеська область. Також випадає захист, також вони будуть цілитися максимально ось об'єкти промислові, харчові, там склади, ось таке, сільгосп, об'єкти, ось на таке вони будуть, такі у них, бачите, зараз пріоритети. Зараз випадає, що все ж таки буде, захист наш випадає, незначні інциденти, але наші з цим справляються. Значить, друзі, тут випадає більш увага, будьте уважні, обережні, дотримуйтесь повітряних тривог. Далі, одеса. Одеса по двадцять третє травня.
Ось сама Одеса. Випадає, все ж, знову ж таки, випадають незначні інциденти, <clears throat> наш захист випадає, і все ж таки орки там ще планують якісь ворожі свої дії. Тому ось промислові об'єкти, об'єкти інфраструктури, ось такі, треба бути уважними, хто поряд живе, <clears throat> дотримуватись повітряних тривог. Далі. Кременчук. По двадцять третє травня. Кременчук. Кременчук такого прям надкритичного не випадає, все ж таки захищають, але орки ще там, бачите, тут е, випадає пожежна якась карта, ну вона подалі, начебто, від людей випадає, але все одно можуть бути якісь тут інциденти, тут вказують на це, пожежна карта, може уламки там ці будуть падати. Треба уважно бути, друзі, слідкувати за тривогами, не нехтувати. Ще вони там не полишили своїх планів стосовно Кременчука, також там, також там є, друзі, і зрадники. В Кременчугі поряд випадає цей бубновий. Далі Полтавська загально дивимось область по, на три доби. Полтавська область. Південь Полтавської області, тут випадає південь. Можуть бути якісь інциденти. Південна карта, друзі, будьте уважні. Все ж таки Кременчук. Начебто воно не критично випадає і повинно бути все під контролем наших, але ось такі інциденти можливі. Можливі. Не нехтуйте тривогами. Далі. Рівненська. Рівненська по двадцять третє травня дивимось. Тут зло випадає пусте, з повітря інциденти можуть бути, будьте уважні, ну вони пусті, значить наші справляються з цим. В Рівненській області. Далі. Все ж таки ворожі об'єкти там з'являються, тому увага, будьте уважні. Сумська. Сумська область. В Сумській області випадає повітряні небезпеки, вони випадають тут, вони випадають тут все ж таки пусті, значить наші будуть справлятись. Також можуть бути якісь неочікувані підступні дії ворожі. Тому <clears throat> випадають, <clears throat> начебто вони тут з краю, але по Сумській області випадає також увага, друзі. Їхні дії можуть бути пов'язані з повітрям. Бачите, повітряна небезпека, орківські дії, хоч вони і пусті, але все ж таки можуть бути якісь інциденти, не ігноруйте повітряних тривог.
Е, Начебто вони тут випали з краю, значить, це може бути прикордоння, лінія кордону, прикордонні е, населені пункти. Саме місто Суми дивимось по двадцять третє травня. Тут от на регіон, знову ж таки, бачите, випадає. З краю тут випадає оця небезпека і зло випадає. Тому в регіоні ще небезпечно, увага, тут випадає, будьте уважні до повітряних тривог, начебто не дуже прям так серйозні наслідки, але не критичні як для області або для всієї України, або для якихось там містечок можуть бути, можуть бути і критично. Тому, друзі, прикордоння дуже уважно треба бути. Може, трохи далі від прикордоння також міста, містечка, будьте уважні. Тернопільська наступна. Тернопільська по двадцять третє травня. Тернопільська область. В Тернопільській області я бачу тут ворожих агентів, тут вони є. Вони тут знаходяться на сході області і е, можуть коригувати або наводити на якісь промислові об'єкти, об'єкти інфраструктури, об'єкти там, е, бачите, випадає. Може бути там Тернопільська область з краю, на околицях склади, ось таке, промислові підприємства і об'єкти інфраструктури. Найбільша загроза там можуть бути інциденти. Хто поруч, поруч, будьте уважні. Далі Хмельницька. Хмельницька по двадцять третє травня. В Хмельницькій області випадає все ж таки захист. Тут, значить, наші е, захищають. Ну, знову ж таки, з, з, тут з краю, тут з заходу випадають теж. Можливо, вони тут десь на е, межі двох областей крутяться, оці агенти, чи як їх там, прихильники, вороги України. Там вони десь крутяться. Але і все одно їх е, схватять за одне місце, я тут бачу, все одно схватять. Але вони все ж таки, бачите, наводять на оці об'єкти промислові. Промислові склади, об'єкти інфраструктури, ось вони там вишукують. Ось, ось такі загрози по Хмельницькій області. Далі. Харківська. Харківська по двадцять третє травня. В Харківській попередження є, будьте уважні, обережні, випадає тут, начебто фігур тут небагато немає. Околиці, знову ж таки, об'єкти інфраструктурні, промислові, ось невеличкі промислові об'єкти тут також вказують. Також можуть бути інциденти, друзі. Не нехтуйте тривогами, особливо ось в цих промислових районах, околицях міста, околицях міст, містечок. Харків, як саме місто дивимось, обласний центр міста Харків по двадцять третє травня.
Також випадає, бачите, ударний туз випадає, попередження є. Начебто тут фігур не випадає, дай Бог, щоб не було там поруч, поруч людей і, і е, обійшлося все е, без там жертв і наслідків серйозних. Але от увага е, по, по попередженню є. Далі, <clears throat> Херсонська. Також, друзі, обов'язково порівняйте з загальним розкладом по Україні. Далі, Херсонська область по двадцять третє травня. Херсонська. Тут також тут випадає захист, бачите, тут, ну, але ж тут і випадають військові дії. І ударний туз вказує на попередження. Обов'язково, хто поряд, поряд з військовими, поряд з військовими якимись об'єктами, також промислові тут об'єкти тут випадають, і сільхо-, хіль-, сільгосп, е, об'єкти, треба бути дуже уважними. Там можуть бути інциденти, а так, бачите, напружено, також три доби напружені. Тут, тут попередження також випадає. Далі Черкаська. А, місто Херсон саме дивимось. Місто Херсон по двадцять третє травня. Саме місто Херсон. Біля міста Херсон, бачите, пожежна карта є. Переляк тут є. І також, друзі, вод, біля, біля води тут найбільша така загроза. Так випадає. Тут увага випадає, по області випадає попередження, в місті увага, тому не нехтуйте тривогами, друзі. Далі Черкаська по двадцять третє травня. Черкаській області. Більш-менш повітряна небезпека тут є, небезпека з повітря є, але тут наші захисники випадають, значить ситуацію тут контролюють. Незначні якісь можуть бути інциденти, не критичні. Будьте уважні просто до повітряних тривог. Далі. Чернівецька. Чернівецька по двадцять третє травня. Чернівецький в основному розкладі тут попереджень таких не випадає, значить захист випадає. Значить, наші контролюють ситуацію, або нічого не буде, або наші будуть діяти по ворожим цілям. Ось так. Захищати треба ось невеличкі підприємства, промисловість, е- і, і великі підприємства, і сільхоз, сільгосп е- призначення об'єкти. Далі. Чернівецьку подивились, Чернігівська. Чернігівська область по двадцять третє травня.
Значить, Чернігівська область, края області можуть бути інциденти, е, прикордоння також випадає, можуть бути, начебто вони тут незначні випадають. Е, Фігур не випадає, якихось там прям серйозних наслідків я тут не бачу, але тут увага така серйозна, ну, увага серйозна випадає, більш до попередження, особливо на прикордонні. І саме місто Чернігів дивимось. Чернігів по двадцять третє травня. В Чернігові, ну, Чернігів з- з- захист випадає, значить, наші все ж таки ситуацію загально контролюють е, і е, відбиваються від ворога, або реально відбиваються, або просто захист, друзі, і в Чернігові нічого не буде, тобто не, не досягне е, цілей там Чернігова, ворожі цілі не досягнуть Чернігова. Так може бути. Завдяки от захисту. Все ж таки наші захищають, можливо, вони по факту будуть діяти і захищати. Е, Або на випередження спрацюють, це також можливо. Будуть, якщо підлітати, тут орки десь залітати, будуть вони знищені. Далі. Е, Далі дивимось, друзі, загальний розклад по Україні. Загальний по Україні по двадцять третє травня. Загально по Україні ми бачимо, е, все ж таки наші будуть, е, наш захист випадає. Серйозних, прямо таких прям е, катастрофічних наслідків я тут не бачу. Прикордонні, прифронтові е, області, які по краям е, України знаходяться, там найбільше загроза, промислові об'єкти, інфраструктурні об'єкти, підприємства величкі, невеличкі, сільхоз, е, призначення, ось хто там поряд, будьте уважні, обережні, е, не нехтуйте повітряними тривогами. Загально е, ми бачимо тут захист, значить, е, в більшості або всі сто відсотків наші захищають, справляються з ворожими атаками. Ось е, то, що ми побачили, друзі, на наступні три доби по двадцять третє травня е, по вірогідності ворожих оцих е, атак по Україні. Доброго ранку.